Буревій на Тернопільщині наробив лиха. Саме так зараз виглядає територія поблизу місцевого будинку культури у Козові. Частину покрівлі будівлі зірвав вчорашній шквальний вітер.
Буревій підірвав частину даху над сценою з орієнтовною площею 165-170 метрів, 265-270 метрів квадратних, ну і пошкодження десь так в межах 350-400 метрів квадратних. Сьогодні зранку проведено засідання комісії ТЕБ-ТНС. Визначено певні напрямки, рекомендації до балансоутримувача відділу культури, освіти, молоді та спорту Козівської селищної ради. І будуть проведені певні заходи по оцінці збитків, встановлені потреби, вартості. Ну і на черговій сесії найближчій буде вирішуватися питання про виділення необхідної суми на ліквідацію даної надзвичайної події.
Зранку на місці події почали прибирати працівники комунальних служб та працівники будинку культури.
Стихія така, дуже швидко це все відбувалося. Я була в 10 вечора, 22 година вечора, я вже була тут. Значить, мене повідомили, ну, бо люди були, була молодь, були діти тут, гуляли і скинули мені просто на фото. Я вже коли прийшла, то дах практично вже лежав тут весь. Він був знятий повністю, його перекинуло і кинуло сюди. Дах зняло зі сцени. Сьогодні зранку від 8 години підходили люди, всі допомагали, хто як міг. І були такі люди, що я навіть і не знаю, тому що, ну, якось я тільки що висловилася і сказала, що все-таки українські люди – це найкращі люди. І це не прості банальні слова, це 100% так є. Тому що ми, коли якась біда, ми збираємося, ми гуртуємося і ми робимо свою роботу.
Додамо, що через сильний вітер та дощі в ніч на 8 липня на Тернопільщині 66 населених пунктів залишились без електропостачання. Пошкоджено 18 ліній електропередач. Без світла залишилося 8 тисяч жителів в зонах обслуговування Збаразького, Зборівського, Бережанського, Підволочиського, Тернопільського та Кременецького ремів.